События, ну це ж теж.
Як воно пройде, хто зна. Ну.
А, будь ласка, підходьте до нас на реєстрацію.
Там просто було трошки.
Давайте, будь ласка, вашу руку.
Ну, вони є не всі, платили то всі, але 5.
Дайте, будь ласка, вашу Звір, будь ласка. Ірочка, секунду, добре?
Лісопед, мій лісопед, двохколісний ран широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряка, я лечу через село лісопедом.
Наче танком.
Сейчас они едят, и вы садитесь. Садитесь есть.
Вже готовий борщ.
Коля, не мішайте, борщ буде на 2 часа конкурсний. А отакий.
Війна війною, а обід по расписанию, да?
Давай помогу.
Давай. Все. Помощник мій прийшов. Вот это помощник.
We met at least once a week with her family. And it's a really pity for me that I didn't continue with her. She got very nice family, very nice city. This is the place that I like to live, let's say, no problem with that. But the only problem was her. It wasn't that good that I would like to go. Patient and one day, really, really, my culture and the women. Yeah.
Это
как в раю, о, да.
Да?
Да, очень-очень. I have
І суші ось це.
А заплачено у вас за 12 різновидів борщу за літр 200. Ви заплатили за літр 200. Принесіть сюди водички і поставити туди плитку.
Добре. О,
Сюда, принеси большой дрова, сюда.
Большой?
Да. Ну, толку.
Хорошо.
А може ти любить теж скільки гостей? Лена?
Люди, що я така ласка, де туди повернуся, бо я таки гадка, де туди повернуся, бо я таки гадка.
Сама крою, я сама вишиваю, я і зшиваю сама.
Скільки десь обійдеться жіноча вишиванка?
Ну, та, що на мені зараз, то ця від 1500 йтиме. Та 2000 такі. Ну, дивлячись, які там нитки, яка праця вкладена, який хрестик.
Зозуле, зозуле, накуй мені літ. Зозуле, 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 накуй мені літ. І в Бога проси, накуй мені літ, на щастя й добро.
Красивий момент, подивись, який хрестик гарний, да?
Чи біленька?
А це все може робити один кінь без затрат. На лугу напасся, сіна накосили, не полінуйтесь, 2 тони йому на рік хватить сіна. І все. Кінь знав, він з роками вивчає ваш побут. Це, ну, мабуть, парадокс те, що я вам розповідаю сьогодні. Це мали б знати всі і ще б друг друга доповнити. Але так сталося, що відірвали нас від цього.
Чи ні? Чи тоді ж
Розписували. Тоді була така краска, її з дерева виготовляли. Ну, оце із листя, з якогось, я забула, з якого листя. Ну, може, з оріха, може, там з якогось. Робили краску, самі хазяїни. Оце отією краскою все красиво. Оце дівчата мені, оця курточка, оце все моя ганчір'я покрасишено тією краскою. Це стародавні люди виготовляли краску. Тепер з хімії краска. Полежало, постояло на сонці 2 дні, вже воно не годиться. А тоді вічне було воно, вічне. І діда нема, і прадіда нема, а воно і досі є.
Ну, ложки то зрозуміло. Дерев'яні, а так.
До 10 часу вечора гуляй та хоч. Після 10 за поріг. Учті. І згадаєш ти тоді мене.
М'ясо продавалось. У магазині було, продавалось, а на базарі ні.
А іменно чого з глиною?
Глиною, да, глиною.
Щоб воно прилипало чуть-чуть.
Та ні, вона видно тяга трохи, кисла глина тяга.
Інтересне таке ви всяке розказуєте. Ну, а воно ж, мабуть, у печі добріше.
Конечно. Так що добріше, а дрова туди треба.
А дуже довго, да?
Ні, не довго. Дров треба, я їх не буду рубати. Дров нема в нас, щоб
Ну, оце малий, взагалі-то, горщик для каші, да?
це малий, і для каші малий, і для борщу.
Треба вдвічі більше. А, для борщу.
Ну, хто б же кашу їв оце? Кому ж її наділити?
Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Покохається серце з милим другом навіки.
Та всі знають, просто всі не забули. Мої батьки жили в достатку, було все.
А без мяса, да?
А рядом жила сім'я. Ну, не було в них.
А ну может А я не вегетарианец.
Не було. Багато діток було. Жінка не працювала в колгоспі, така була. Дівчата старші від мене, три дівчата старші. І борщ. Такий запашний, там без м'яса.
А, да. Последний мы выезжали, когда с Польши назад уже ехали, там на границе есть какой-то
Мене ніхто не запрошував, я маленька була. Я прийду додому і кажу: бабусю, звари таку борщу, як у думахи.
большой комплекс. Постоялый двор, там какой-то дом такой, и там все заезжают и едят.
Бабуся вранці встає, каже, виходить на огород, там і думиха ж вийшла.
Именно там такой, ну, ресторан большой такой польский.
Ганно, скажи, чим же, який у вас борщ, то Катя мене просить і просить.
Мы объедались там. А я, блин, мясо, мясо, мясо.
Та який ти вари той борщ, у вас усе є, в нас нема нічого.
Мы там набрали это, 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 половину не съели.
На следующий раз усі будемо варити. Ну ж, скільки хазяйок, стільки борщів.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав. Через то бандуру бандуристом став.
Сюди. А кришки які чисті, бабунові.
Та я ж не знаю, я ж їх не брала.
Це мій зелений кипить, да?
Оце зелене. Це мої і оце ж
Це, ну, просто, як сказати, вегетаріанські.
А, зелений, да?
Зелені, так.
зелені.
А куди ви?
І сюди потроху.
У припічок.
А що, чи нехай вихолоняє?
Та ні, не треба, щоб охороняли.
Ну, таке.
А може ще там оті доставати?
Оце мій, мабуть, останній, так? Да? Так, а ну це мій м'ясний.
12 горшків получается, да? 30 літрів.
Це рибний.
36. 36 літрів борщу. Нормально, хватит. По 360.
Все по Котляревському.
Шпундра.
Оце шпундра.
Це перше. А що це?
Це старовинне блюдо. Буряковий квас робимо. Тоді оцей квас ми беремо, він настоїться. Тоді беремо грудинку, свинину, ріжемо кусочками, бачите, кусочками ріжемо. Тоді буряк красний ріжемо теж кусочками. І беремо все тушимо.
А, так це ж да, дійсно.
50, 500 грам буряка, 500 грам грудинки, тоді 2-3 цибулини, все воно тушиться. Тоді даємо 2 столові ложки з того муки. Мука розбавляємо, і вона все тушиться. Додаємо нарізаний буряк, і тоді квас буряковий заливаємо його. Воно тушиться, тушиться. А в кінці, якщо всі бажають, ну я думаю, всі, ми українці всі бажаємо, сметану і чеснок. Перетремо чеснок і все, і заливаємо чесноком, і все готове. Раз, два, три рази кипнуло, і все готове. Дуже-дуже смачний борщ ми готуємо, дуже смачний, дуже монокислоту, не уксус, але монокислота. По смаку ти той, тоді в кінці сало затираєш, з чесночком розтираєш і укроп бажано. Тоді, коли вже витягаю, бавкнуло все, і не, щоб не кипіло, бо воно як буде кипіти, воно запаху то не буде. Буде вб'є.
А яке ви сало берете? Я знаю, що старе дуже хороше
сало. Сало затовчене, старе. да.
Затовчене, Старе сало.
Старе сало, щоб було Да, щоб жовте було, і ми, да.
я знаю, що таке жовте. А з дором, от жир оцей, знаєте, з дором?
Ні, я такого не люблю. Я те не люблю і людям то не пропоную.
Не подобається?
Ні, мені це не подобається.
А мені, наприклад, подобається.
Вам подобається? Ну, да. А мені Та ні, воно мені не подобається.
воно запах.
Борщ повинен бути борщ.
Ну, а хто передав?
Ну, як ви хочете навчитися. Від цього дуже багато залежить. Практично 90%. От того, наскільки людина. Того, наскільки людина хоче навчитися.
Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою та білявою, третю руду та багатою. Що чорняву від душі люблю, до білявої залицяюся, а з рудою та багатою, мабуть, піду обвінчаюся.
Поза лужком зелененьким, поза лужком зелененьким, брала вдова й дрібненьким.
А як буде презентація їх відбуватися?
Що у вас можна попробувати? Зелений з курочкою, потім, ну, простий, селянський.
А з клубникою є у вас? Ви там готували?
Оце з клубникою.
А можна мені такого борща?
Давайте ще оце сиплю. Оце. Бо не можна.
Подивіться вже на пусті горщики.
Ну, ви зараз принесете ще.
Сім день дома не бувала, сім день дома не бувала. Ой, висадники, висадники мої, ой, Садики зелені мої, ой, доки, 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 дон, повернула за каблука передом. Я по старому закону повела, повну хату женихів навела, повну хату ще й подвір'ячко, завела в хаті весіллячко.
Свадьба!
Ой, садики, ви садики мої, ой, ви садики зелені мої, ой, доки, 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 дон, повернула за каблука передом, я по старому закону повела, повну хату женихів навела, повну хату ще й подвір'ячко, завела в хаті весіллячко. Ой. Браво! Хоч раз почули за цілий день. Спасибо.
Наш фестиваль борщу незвичайний. Ми хотіли привернути увагу перш за все до села, до жінок, тих, що живуть в селі, правда? До їхньої праці, до їхньої щоденної турботливої праці про всіх нас, до їхніх материнських рук, оцих, які роблять дуже-дуже багато чого. Місять хліб, і пиріжки, і варять борщ, і топлять піч, і доять корову, і ще й пісню співають. Піщаленко Катерина Іванівна!
Та що там його переживати? Дома кожна господиня це переживає кожного дня. Воно тільки одне, звісно, те, що готуєш для всіх, це не те, що для своєї сім'ї. Все нормально.
Наша Ганна Кирилівна з Удовичинок. Як ви сьогодні пережили сьогоднішній день? Біля печі наморилися?
Так, як і всі, і всігда. Так, як і завжди.
Так, як і завжди. Біля печі натанцювалася, то вже бідненька хоче трохи відпочити. Зараз відпустимо. Удовичинки, земляки, аплодуйте! І наша попівчаночка, моя подруга, дружу я з цією дівчиною, Правденко Любов Тимофіївна. Скажіть два слова для нас. А як ви готували сьогодні борщі? Які борщі готували? Сама скромна учасниця зварила та й усе. І наймолодша учасниця Кудинець Марина, Старий Хутір. Нас підтримує міжнародна організація «Україна і світ». Наших волонтерів тут аж 12. Вони у нас з Іспанії, з Італії, з Португалії, з Польщі. Будь ласка, Марія, say please.
Gracias!
Она сказала спасибо! Пожалуйста. João. Yes, yes.
Obrigado!
І що? І що?
О, спасибо большое.
Паша, Польща!
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Але справа в тім, що ми рецепти піддивилися, ми їх записали і тепер, можливо, будемо повторювати. На наступний рік у нас буде другий фестиваль.
Наливай, куме, горілки, наливай, куме, горілки, наливай горілки, бо я ще й не п'яна.
А тепер він мене покидає, полюбив він подругу мою. А ми в парі ходить будем, а ми в парі ходить будем.
Щось у горлі деренчить, деренчить, кривая в горлі деркач деренчить.
Було мене у коморі пиво.
Було мене у коморі пиво, ти пив, і я пила, ти казала, я носила пиво для милого Гаврила. Ти пив, і я пила, ти казала, я носила пиво для милого Гаврила. Я просто королева, я просто богиня, під мої поцілунки в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.